Кидають куди попало. Що? Важко в смітник кинути. Рук немає.
Добрий день. Кулініч, полковник.
Олег.
Дімон! Ну, як ти? Ти як?
Я нормально, тільки голова трохи крутиться.
Цілий? Галя. А Галя де?
А Галю оперують. Кажуть, вона дуже важка.
Оперують. Дімон. Так а як це все сталося?
Ну, ми їхали.
Так.
Вона спилялася. Я вирубився. Коли прийшов до тями, мій водій головою в кермо, Галя без свідомості. Я викликав швидку. Вискочив до тієї машини, що в нас в'їхала.
Так.
А водія нема. Втік. Я повернувся до нашої машини. Галя вся в крові. Вся. Геть чисто закривавлена. Знайдіть мені того виродка. Чуєш? Знайдіть.
Ми
Так. Вибач, чувак, вибач.
знайдемо. Дімич. Так. Слухай, ми зібрали все, що вдалося по ДТП і віддали криміналістам. А тут ще й трупак на смітнику.
Добре, працюйте. Галю вже перевели до реанімації, але мене поки до неї не пускають. Я додому переодягнувся і бігом назад.
Так, може, давай я під'їду?
Якого милого? Ти що, лікар? Ти слідак. От і розслідуй.
Добре, Дімон, давай. Угу.
Як там Дмитро Петрович, як Галя?
Та наче перевели її до реанімації, більше поки що нічого не відомо. Що в тебе?
Вбитий Євген Гончар. Причому не схоже на пограбування, документи, гаманець, гроші, ну, все було при ньому.
А час смерті?
Вчора ввечері, приблизно між 19 і 20. Що цікаво, його вбили не тут. Але били сильно, зламаний ніс, щелепа і, скоріш за все, ще били по статевих органах.
Ну, можливо, щось особисте, але треба зібрати все докупи поки.
Головне, що били не тільки руками, а чимось важким, металевим.
Може, оцим?
Може, й оцим.
Вітаю.
Я перевірю.
Можливо, Андрюха, ти знайшов знаряддя вбивства. Що в тебе по вбитому?
Вбитий власник магазину нішової парфумерії Клеопатра.
Ага.
Родичів немає, я перевірив, жив сам, не одружений. На баку повно відбитків, але відбитки саме вбивці знайти, думаю, неможливо.
Ага, все ясно. Коротше, давай так, я на роботу до цього вбитого, а ти пробий камери, якщо вони взагалі тут якісь є, добре?
Звичайно, Андрій проб'є камеру. Хто ще може пробити камеру?
Євген Гончар був мрією, а не керівником. В колективі панувала затишна, майже родинна атмосфера.
Ну, я радий це чути. Тільки хтось взяв і кинув Євгена у сміттєвий бак. Він з ким бізнес вів? Сам?
Зараз сам, але вони починали з Святою Бородою, але вона давно вже відійшла від справ і отримала лише відсоток від прибутку.
Були в нього якісь конфлікти?
Та ні, Женя був дуже щирою, позитивною людиною. Хіба що був один конфлікт з Артемом Прохоренко.
Це хто?
Колишній чоловік нашої нової продавчині Зої, вони зараз розлучаються, він прийшов з'ясовувати стосунки. Почав скандалити, накинувся на Женю, повалив стелаж, дякувати, що з товаром, котрий не б'ється.
Добре, поки що дякую вам. Гарного дня.
Ну що, є там щось по трубі?
Так, є. Відбитків немає.
Так, а що тоді є?
Я знайшов сліди крові, які дійсно належать вбитому. Отже, труба і є знаряддя вбивства.
Ага, окей, дякую. Скажіть, а ви Доліна не бачили? Бо щось у нього телефон зайнятий, а він має бути в відділку.
Андрій, давай так, пошуками Доліна я не займаюсь. У мене от так робота.
Та я просто запитав.
Я просто відповів. Ого.
Так, Юлі передам привіт.
Ого. Нічого собі.
Гаврилюк Андрій Степанович, пам'ятаю тебе. Але ти нам не підходиш.
Станіслав Володимирович, а Долін часом не у вас?
Міг би, точно міг.
Олег,
Андрюха, знайшов мене все ж таки?
а ти чого слухавку не береш?
Та мені тут треба було закінчити одну справу. Чого шукав?
Та так, нічого. Хотів повідомити, що камери спостереження навколо місця злочину нічого не дали. Труба дійсно наше знаряддя вбивства.
Тобто в тебе нічого цікавого?
Чому? Що я переглянув камеру спостереження в магазині Гончара.
І?
Викликай цю Зою до нас. Спробуємо через неї дістатися до Пархоменка. А я до Кулініча в лікарню.
До речі, про Кулініча я переглянув записи з реєстраторів обох машин. Відеореєстратор Дмитра Петровича записав момент ДТП, але водія не видно. А от в іншій машині був вимкнений. Там є лише номери, але і ті перебиті, так що ми зараз встановлюємо ВІН-код двигуна і будемо встановлювати власника.
Я вже бачу, як він зрадіє, коли дізнається, що в нас нічого немає.
Слухай, я ж правильно розумію, що це не просто ДТП?
Андрюха, я думаю, що це замах. І те, що ти зараз сказав, якраз підтверджує цю думку.
І цей замах якось пов'язаний з твоїми колишніми справами, так?
Ти знаєш, що ти поговори з Юлею. Хай мене бере міру. І хай поїдуть з міста. Від гріха подалі, добре?
Я можу щось зробити?
Поговори з Юлею.